У тисяча сімсот п'ятнадцятому році біля берегів Флориди затонув цілий піратський флот, одинадцять іспанських кораблів, навантажених золотом із Нового світу. Кажуть, море проковтнуло понад двадцять тонн срібла й золота, а на дні залишилося лише мовчання й уламки. Скарби шукали сотні разів. Королі, шукачі пригод, навіть сучасні дайвери, але море щоразу бере своє. У деяких легендах йдеться, що один із кораблів не затонув, його капітан, проклятий алхімією, розчинився у штормі разом із екіпажем. Вночі, коли блискавки б'ють у хвилі, рибалки кажуть, що бачать тіні тих кораблів і чують брязкіт ланцюгів у темряві. Та головне питання залишилось без відповіді. Де сьогодні золото флоту тисяча сімсот п'ятнадцятого, можливо, просто чекає, доки хтось прислухається до моря.